Невдовзі після початку вторгнення у 22-му році повірка лічильників спожитої холодної води перестала бути обов'язковою аж до завершення воєнного стану. Втім, на початку квітня 23-го черговою постановою, яка набуде чинності за лічені тижні, Кабмін скасував таку норму.
Згідно з документом, споживачі повинні повірити прилади обліку протягом 3 місяців після завершення опалювального періоду. У Кривому Розі опалювальний сезон закінчився 23 березня. Отже, абоненти, у яких минув або спливає термін повірки лічильників, мають повірити їх до 23 червня.
Зробити повірку можна двома способами: замовити послугу повірки без демонтажу у сертифікованої компанії, або ж самостійно демонтувати прилад і відвести його до держпідприємства «Кривбасстандартметрологія» чи водомірної майстерні «Кривбасводоканалу».
Якщо ви обираєте спосіб повірки лічильника з демонтажем, вам потрібно попередньо запросити контролера Кривбасводоканалу, контакти всі є на офіційному сайті у відповідній вкладці, який демонтує, зніме стару пломбу. Потім ви виконуєте власне повірку лічильника. Яким способом? Або можна його віднести до державного підприємства «Кривбасстандартметрологія» на Криворіжсталі 23, або до водомірної майстерні Кривбасводоканалу на проспект Гагаріна 41А. Дякую всім, хто сплачує за холодну воду. Саме завдяки вам зараз у всіх криворіжців є вода, навіть у тих, у кого є борги.
У будь-якому випадку, після завершення повірки необхідно запросити контролера для встановлення нової пломби на лічильник холодної води. Контакти для звернень можна знайти на офіційному сайті Кривбасводоканалу. В середньому процес повірки лічильника займає до 2 діб, адже бажаючих пройти цю процедуру чимало. Абонентам Кривбасводоканалу нагадують, що рекомендований термін внесення показань лічильника холодної води є останній календарний день місяця. Таким чином, водозбут бачитиме реальний обсяг споживання за повний місяць. Отже, особисті розрахунки абонентів збігатимуться із розрахунками Кривбасводоканалу. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.